Я не мовчав ні від першого дня, я не знав, щоби не молитись, хто мені це дав, звідки я це взяв, не знаю. І я стояв, таку мені голову відкидало, і я кричав перед лицем Божим, з мене піт лявся, що тільки я кричав до Бога і дякував, радувався Його милості і в спасінні дарованому моєму. І на одному із зібранні, коли я так перед Господом вопіяв, і Господь промовив: іди передягнися і піди по твоїх родичах. А я кричу під час молитви: Господи, я зроблю, Господи, я зроблю. Собрання кінчилось. Я прийшов додому і до дружини кажу: я маю сьогодні піти і посітити своїх всіх родичів, свою родину. І я піду, по милості Бога я буду їм свідкувати. І я пішов, зайшов до однієї хати, і Господь почав ізливати благодать, як почало слово лятися, я плачу, вони всі коло мене плачуть. Поставали на коліна коло мене, піднімаємо вгору руки, дякуємо Богу, молимося. Покаялася тітка. Йду в іншу сім'ю. Знову Господь ізливає таку благодать, молимося, кається друга тітка, після неї це дядько. Ну, трошки довше пройшло з ним, друга історія, але кається. Приходжу в третю сім'ю, до третьої батькової рідної сестри. І я бачу, я употребляю ті слова, я так само перед Господом благоговію. Але все, як, як камінь, не можна нічого зворушити, і я не можу. Я вибиваюся з сили і не знаю, чому так. І я йду додому засмучений, і не покаялася ті. Та тітка не покаялась, так і відійшла невіруючою. Це була двоюрідня сестра батька. Але про батька. Батько захворює на рак язика. І так тяжко було йому, і то було слово сказане, яке я казав на початку. Оце слово, яке було сказано, мені воно так жило в моєму серці в надії. Господь, що зразу ісцілив. Я побачив, яка дія була в батькові через Дух Святий, через проповідь Зінчика, де ми йшли в зібрання, він оставався, слухав радіо проповідь Зінчика. Ми приходили, а він переказує, що він чув. І так Господь вів, вів його до покаяння. І так Господь нас примирив. І я, я певно, свідкував вам, як він відійшов у вічність, я не буду повторяти.
Тобто віра привела його. Віра, яка привела цього родича. Коли я йому свідкував, він мав машину Запорожець таку, ну, не з ручним управлінням, але як інвалід він отримав цю машину. А я дуже хотів їхати на собрання, повірив тоді, а він же був невіруючий, я приходжу до, до того діда, нарубаю йому дров, наріжу йому січки, все поприношу води, все. А він так промовляє, каже: оце ж ти, Стьопа, робиш, оце ж ти що то хочеш. Я кажу: дідусю, дайте мені машину, я поїду на зібрання. Оце да. Я кажу, то я ж заправлю за свої гроші. Та я знаю, що ти заправиш. Каже, а запчастини? Каже, дідусю, та дайте мені цю машину, я поїду. Та ти ж знаєш, ти ж поки всіх митарств не об'їдеш, ти ж не приїдеш. Ну, воно так було. Я як вже ту машину взяв, то хочеться вже всіх віруючих об'їхати. І так їздив, і тому дідові свідкував, і він ніяк. Але одного разу Господь дає сон йому. І він каже: Стьопа, він кличе мене, я жив на другому селі, в кінці села, а він в одному кінці, він переказує, кличе, прийди. Я думаю, що таке з дідом сталося? Я приходжу, він каже, мені снився сон. Я кажу, який, дідуню? Він каже, мені снилося, що я йду дорогою, і я підходжу до такого роз, розвилки, роздорожжя. Каже, я коли підійшов до цього роздорожжя і не знаю далі, куди йти. Але дивлюся, впереді цієї дороги ти стоїш і махаєш мені рукою: дідуню, йди за мною, йди за мною, йди за мною. І він пробудився, розказав цей сон і покаявся. Браття і сестри, живий Господь! Алілуя!